Німцям так і не вдалося глибоко впровадити свою агентуру у середовище ОУН. На середину 1943 року нацисти зрозуміли, що занадто погарячкували, коли заборонили українцям створити власну державу, переморили мільйони радянських полонених в концтаборах, раціонально не скористалися допомогою сотень тисяч антирадянськи налаштованих росіян, татар, калмиків і чеченців. Вермахт хрипів і гнувся під ударами Червоної армії. Шеф СБ Арсенич розуміє, що невдовзі його службі доведеться щепитися з набагато потужнішим ворогом – НКВД.
Свої своїх стріляли.
І холості постріли, і фальшива кров, театральщина на доволі високому рівні.
Стосунки з жінками була пряма розконспірація.
Очі блиснули і потиск руки. Я відразу відчув, що то зрада.
Німці відступають перед натиском Червоної армії. Націоналісти накопичують сили перед новими боями. Збирають зброю, навчають людей. Уповноважений головного військового штабу УПА у Карпатах Олекса Гасин, всупереч забороні керівництва ОУН, проводить переговори з німецькими командирами. Як наслідок, йому вдалося виторгувати у німців за свій нейтралітет 40 ручних кулеметів, 3 гармати, 20 автоматів, 4 сотні гвинтівок та боєприпаси до них. Подібним чином діяли у 1989 році радянські офіцери. Під час виводу радянського військового контингенту із Афганістану, а вони за зброю купували у польових командирів афганських моджахедів обіцянку не стріляти. Командувач УПА Роман Шухевич, розлючений діями Гасина, скоро розіб'ють Гітлера. Треба буде налагоджувати стосунки із капіталістичними союзниками. А тут його підлеглі контактують із німцями. Цю справу розбирає особисто Арсенич. Саме розсудливість та професіоналізм шефа СБ врятували Гасина. Адже розслідування показало, що дії командира карпатських повстанців лише посилили їх боєздатність. Проте це була одна з небагатьох справ, яка в ті часи завершилась щасливо для звинувачуваного. Напередодні повернення радянської влади керівництво ОУН вирішує провести чистку націоналістичного руху. Червона армія наближається, і кількість більшовицьких агентів серед повстанців загрозливо зростає.
Чекісти вербують сексотів серед своїх колишніх солдат та офіцерів, яких багато в повстанських сотнях. Активізується чекістська агентура, залишена під час відступу 41-го року. Головний метод її роботи – провокація. Наприклад, за допомогою фотомонтажу до світлин із зображенням повстанців могли додати зображення офіцерів НКВД. Ось приклад такого фото. Повстанці з чекістом і повстанці без чекіста. На звороті написано «Фотомонтаж компрометации Зінько». На снимке справа налево. Далекий, майор Брушковський, Зінько. Часто підкидають підробні листи зі списками фальшивих агентів.
Це була підстава вже для СБ зайнятися тією людиною. Ну і звичайно, що не завжди було слідство ефективним. А іноді були випадки, коли слідчі, референти СБ довго собі не морочили голову, просто ліквідовували того чи іншого підпільника.
Серед бійців дедалі менше довіри. Підозрюють будь-кого. Провали під час операції списують на агентів. Кваліфікованих слідчих не вистачає. Під удар своїх часто потрапляють невинні люди. Проти роботи СБ протестують навіть деякі місцеві провідники ОУН та командири повстанських загонів. Степан Янішевський на псевдо Далекий через це навіть створив автономну структуру повстанського руху «Край Одеса» і відмовився віддавати на слідство СБ своїх людей.
Далекий пише, що коли цей тип зажадає, то ви віддасте йому Стального, Левадного, Юрка, навіть Ганю. Ганя, жінка командира Василя Гудзоватого, східнячка, була арештована НКГБ у Житомирі, де підписала згоду на співпрацю. Це надзвичайно вразлива струна друга Василя, завдяки чому вдалося наставити його проти роботи СБ.
На мій погляд, це саме найгірше, що могло бути в цьому русі. Я розумію, що СБ скрізь було, в будь-якій армії, в будь-якому чому угодно, але свої своїх стріляли.
Маленький протокольчик писали, що такі-то, такі-то зізнався. Ну, звісно, що там не писали, що зізнався під тортурами, а просто зізнався. В нашій базі інформаційно-довідкового залу містяться сотні таких протоколів.
Арсенич виступає проти методів фізичного впливу на підслідних. Останній командувач УПА Василь Кук згадував його слова: «Якщо ти будеш бити чоловіка, то він признається, що він цісар абісінський». У результаті чистки підпільний рух був знекровлений.
Служба безпеки працює над власними помилками. Більше уваги приділяється скрупульозній слідчій роботі. Якщо так розтринькувати власні кадри, то рух самознищиться. На кожен новий крок ворога Служба безпеки відповідає власними контрзаходами.
І, відповідно, тоді НКВД потрібно було шукати якісь інші методи. Фактично, це було подібно на велику, умовно кажучи, на велику шахову партію, хто кого. І ця шахова партія тривала роками.
Вчилися, звісно, що на своїх помилках і намагалися бути на крок попереду. На крок попереду бути перед спецслужбою, яка мала все, радянську я маю на увазі, мала своє фінансування, мала свої необмежені права, мала людські резерви.
НКВД працює вельми вигадливо. Основний метод – провокація. Така собі ловля на живця. Для цього створюються так звані легендовані проводи, легендовані повстанські загони та агентурно-бойові групи. Легендовані проводи – це фальшиві центри підпільного руху. Там були свої маріонетки, перевербовані націоналісти та ляльководи, офіцери НКВД. На легендовані проводи, як метелики на світло, мали злітатися підпільники. Влітку 1945 року НКВД створило легендований провід, який начебто керував підпільною мережею на деяких територіях Центральної та Східної України. Щоб викликати довіру справжніх підпільників, підпільники фальшиві навіть пишуть викривальний лист до відомого українського поета Максима Рильського, а потім підсилають до бандерівців свого емісара Людмилу Фою.
Людмила Фоя, наприклад, також агент НКВД, яка потрапила в середовище підпілля. Там вона була розроблена вже Службою безпеки і потім як подвійний агент працювала на підпілля і ведуча оперативні ігри із НКВД.
У квітні 44-го під час бою повстанського відділу з підрозділом НКВД у полон потрапляє зв'язкова Ганна Дзьобас. Чекісти під час допитів схиляють її до співпраці. Чи то вважають, що схилили до співпраці. Дзьобас підписує згоду допомагати органам і за це отримує свободу.
Проте новонавернений агент НКВД на волі розповідає СБ про свою вербовку. Її не знищують, і вона продовжує воювати. Лише 6 років по тому Ганна Дзьобас загинула під час облоги криївки у селі Яроповичі на Житомирщині. Чекісти не змогли впізнати її у загиблій підпільниці на псевдо Нонка і ще декілька років полювали за нею. Підпільників намагаються захоплювати живими, щоб через тортури, обман чи шантаж змусити видати керівників, паролі, явки, структуру організації, методи боротьби. Любомиру Полюзі, бійцю з охорони Романа Шухевича, вдається під час арешту приховати справжні свідчення про себе. Чекісти випускають Любомира, сподіваючись через нього вийти на більш значні постаті.
Я йду до хати, але за мною ціла армія йде кагебістів. Ну, армія не в цьому масово. Мене супроводжують дві машини «Емки» з тими самими номерами, бачу. Потім я спеціально заходжу в магазин, який мені абсолютно немає ніякої потреби. Це мається на увазі, коли я вертаюся до хати. Вони вслід за мною. Вони міняються. Один одному передає, скажімо так, естафету.
Об'єкту вдається здихатися опікунів і повідомити соратників про свій провал. Проте арешт – це серйозний привід для перевірки Службою безпеки. Допитували зазвичай в лісі чи на конспіративних квартирах.
В лісі, на поляні такі невеличкі. Вже мене ждали двох есбістів. Обоє були в пілотках, при автоматах. Привітання було приємне, дружне. Проводять вони дуже коректно, дуже чесно, а водночас з тим організовано. Чується, що люди були на висоті.
Микола Арсенич наказує відшукувати і вилучати всі наявні старі та нові підручники зі слідства, карного розшуку, щоб на їх основі створювати власні методичні посібники для вишколу слідчих кадрів СБ. Детально вивчаються методи роботи противника. До старих інструкцій додаються нові. Вони регулюють діяльність співробітників Служби безпеки, як провадити слідство, допитувати, збирати інформацію, зберігати документи.
Вивчати психологію і логіку з небільшовицьких підручників. Якщо таких немає, тоді можна вивчати з більшовицьких підручників, але критично ставитись до матеріалістичного підходу авторів. Глибше вивчати розділи про відчуття, пам'ять, темперамент, характер, інтереси, волю тощо. Докладно зупинитись на справах зовнішніх ознак психічних переживань.
Кваліфікованих кадрів катастрофічно не вистачає. Лише з 1943 по 1945 роки і лише на північно-західних українських землях загинуло понад сотню співробітників СБ. Одних вбили в бою, інші в безвиході самі позбавили себе життя. Під час облави ослаблений хворобою працівник СБ Гощанського району Терновий, щоб не потрапити в полон, перерізав собі ножем горлянку. Тому молодь вчили швидко і теорію одразу закріплювали практикою.
Сказав хлопцям, дав, щоб привезли якогось такого агента. Він розвалковує, але попередив, що б ви не чули, що б ви, значить, не то, не дай Бог, ні мімікою, ні жестами, аби ви себе не видали. Я говорю з ним, а ви то все слухайте. А потім вони йдуть в сторону і говорять собі, як він реагує, як то, як далі себе вести. Говорить, беріть ви, ви допитуєте, а я буду слідкувати.
Їх особисте життя ретельно контролювалось. Дозвіл на одруження підпільнику надавав окружний провідник лише після перевірки нареченої. В одній з інструкцій СБ говорилося: чоловік-підпільник не повинен ходити до жінок в особистих справах. Якщо він іде до жінок у службових справах, то повинен брати з собою свідка. Чоловік, якого здеморалізує жінка, буде покараний пониженням у посаді. Такі правила диктувало життя, адже чекісти часто використовували жінок у боротьбі з націоналістичним рухом.
А чекісти вже домовилися з ними, що вони десь були під хату, а вона, йой, я так змерзла якось то, а він лежав на ліжку, вона прийшла та й на нього так лягла та й почала цілювати, обнімати, я якось так змерзла, подрила. А він говорить, чекай, чекай, ти йде в хату не закрила, хтось іде. Вона говорить, та ні, то нікого немає, я на дворі нікого не видно. Та й вона так його обняла, цілувати, а той чекіст лише за нею та й за руки, та й все. Вона говорить, Степанку, не бійся, то все буде добре, не переживай, то все буде добре. Та й так, що вона його дала живого.
По завершенню Другої світової війни радянська влада мобілізовує проти націоналістичного руху величезні сили. Він для неї фактично є третім фронтом, війною після війни. На Західній Україні розміщене півмільйонне озброєне угруповання. У кожному райцентрі, більш-менш великому містечку, перебуває гарнізон. У постійній бойовій готовності оперативно-чекістські групи.
В одному із сіл Долинщини Був добрий, добротний будинок, ще побудований за Польщі, в якому могла розміщуватися школа і так далі. Але одної ночі боївка СБ той будинок повністю спалила. Село обурювалося. Звичайно, що боївка не пояснювала, для чого це зробила. Все було дуже просто. СБ дізналося про те, що в тому селі має розміститися великий гарнізон НКВД. Де він не міг розміститися, це тільки в цьому будинку, і жити там компактно, і перебувати там компактно. Для підпілля цей будинок розцінювався не інакше як військовий об'єкт, тому його потрібно було спалити.
За нових умов УПА та ОУН переходять до тактики боротьби дрібними підрозділами з використанням замаскованих укриттів, так званої бункерної війни. Основна тактика – терор проти представників влади, активістів, співробітників спецслужб та сексотів. У цій схемі опору важливе місце відіграє СБ. Вона проводить розвідку і контррозвідку, охороняє керівників, забезпечує їх перехід з однієї місцевості в іншу.
Це фактично ціла операція, це збір початкової інформації, те, де розміщені які підрозділи ворожі, чи це населення здатне забезпечити продуктами боївку провідника і так далі. Тобто це надзвичайно складний механізм, який працював чітко і відлагоджено.
Микола Арсенич та його підлеглі налагодили досконалу мережу інформаторів, які діяли в мирних селах, радянських та партійних установах. Завербовані доносчики підписували згоду на співпрацю, де зобов'язувалися своєю головою та життям сім'ї працювати сумлінно. Служба безпеки ОУН здобуває відомості навіть про вищий керівний склад радянських правоохоронних органів. Так, ще восени 1944 року в одній із криївок чекісти захопили досьє на заступника наркома внутрішніх справ України генерала Тимофія Строкача. Там були зазначені його особисті звички та звички його співробітників, а також план робочого кабінету і маршрут пересування. У 1946 році